Пастирю Ізраїля, поглянь, ти, який водив Йосифа, наче ягня, і сидиш на херувимах, явися. Перед Єфремом, Веніаміном, Манасією, Господи, піднеси силу Твою і прийди, спаси нас. Боже, наверни нас, осяй нас світлом лиця Твого, і ми спасемося. Господи, Боже сил, доки будеш гніватися на молитву рабів Твоїх? Ти наситив нас хлібом слізним і напоїв нас сльозами великою мірою. Ти поклав нас на осудження сусідям нашим, і вороги наші знущаються з нас. Господи, Боже сил, наверни нас, осяй нас світлом лиця Твого, і ми спасемося. З Єгипту приніс ти, Господи, виноградну лозу, прогнав народи і насадив її. Ти очистив місце для неї, зміцнив коріння її, і вона заповнила землю. Гори покрилися тінню її, і віття її стало, як у кедрів Божих. Вона простягла паростки свої аж до моря і віття свої до ріки Євфрату. Навіщо зруйнував ти огорожу навкруг виноградника цього? Обриває її кожен, хто йде дорогою. Підриває коріння його вепр лісовий, і дикий звір пожирає його. Боже сил, обернися, споглянь на небес, Боже, і подивись, завітай у виноградник цей і охорони його, бо його насадила правиця твоя і сина людського, якого ти виростив для себе. Спалено його вогнем і порубано його, від грізного погляду лиця твого загинуть. Але нехай буде рука твоя над мужем правиці твоєї, і над сином людським, якого ти укріпив для себе. А ми не відступимо від тебе. Оживи нас, і ми будемо признавати ім'я Твоє. Господи, Боже сил, наверни нас, осяй нас світлом лиця Твого, і ми спасемося.